Я мрія зараз, але після всього того, що я пережив, після цього смерті відродження робання. Після того, скільки українці бачить, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, і міграції, не знаючи, як працювати нічого. Вони вміють створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке розмішувати що від багатьох міценатів, рекламодавців, оці всі історії, а собі виплати. Ну ми вже на це працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно потребують у нас запере. Я дуже щасливий. Я реально кожен день покидаюся. Думаю, слава богу, кожна українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася не дином цю чорну роботу, де їх відправляють, то українці зрі. З іммігрантами з країн третього міра реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні та нормально. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. всі ж в телефоні сидять, поняття, всіх залежності цього. І ще отримати за це зарплату. Ну, Я цим пишаюся, я буду його далі розвивати, цей проект. Я зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті. А, ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм подавати ну, дійсно тим людям, які потрібно. Тому знаємо українці, він що щось придумає. До речі, можете прийти, клікнути, самі знаєте, де в часі профілю, там, вся інформація, буду дуже радий. Ще, якщо ми цей проєкт зробимо великим масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшний боров на за в пора, коли непонятно було їх жити в цій Європі, це був просто не розгляну, це було марк. Ну буде без стороні краще, і слава Богу, є величезний маркетинговий досвід, моя команда, тобто доводиться створити такий проєкт. На даний випадок я займаюся цим часно ну, співаю, де понад тисячі місяців все остальное.